Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про новинки від Omega, а саме про оновлену Omega Seamaster Planet Ocean. Годинник, який був презентований у 2005 році, і сьогодні на 20-річчя моделі Omega випускає четверту ітерацію. Вчора була презентація, а вже сьогодні ви побачите цей годинник вживу і поговоримо про нього більш детально. Скажу одразу, мені він подобається, але він поділив людей, фанатів годинникових ентузіастів на два табори. Кому класно, а хто дуже потужно плюється. Давайте розберемось, що змінилося, як вони виглядають. І що я хочу сказати взагалі фінально про цю модель і чи варто на неї звернути увагу. Летимо в бутік на примірку і поговоримо про нові Omega Planet Ocean. Підписка і вподобайка, друзі, одразу на канал. Так, ось він, бутік Omega в самому центрі Варшави. Давайте не будемо вже очікувати і летимо на примірку, друзі. Як я й казав, четверта ітерація Omega Seamaster Planet Ocean на 20-річчя моделі. Що змінилося? Прибрали гелієвий клапан. І це, мабуть, найнеочікуваніше рішення. Але, як мені здається, в цій моделі досить правильне, тому що Planet Ocean завжди була доволі грубим годинником, масивним, з такими, знаєте, потужними, я б сказав, м'яко кажучи, габаритами. І зараз ці характеристики значно покращились, і цей годинник став набагато тонший, 13,79 мм, діаметр 42 мм. І плюс за рахунок відсутності гелієвого клапану він, ну, просто ідеально сидить на руці з цими габаритами і відчувається, я не знаю, як 41, 41,5 абсолютно спокійно. Дуже класні відчуття ось в цьому, знаєте, саме аспекті от носіння, відчуття на руці. Кольори класні, всі три кольори, якщо чесно. Синій, чорний, помаранчевий. Зрозуміло, що помаранчевий – це більший акцент на літо, безумовно. Не дарма презентація всесвітня була в Майамі якраз вчора, тому що море, океан, пляж, оце все на цьому там робили досить такий, знаєте, великий акцент, це зрозуміло. Синій, чорний на кожен день, спокійно, знову ж таки, за рахунок розмірів. Це вже навіть, я б сказав, не зовсім tool watch, це якраз такий, знаєте, everyday watch, певний такий офісний дайвер, але дійсно дуже стильовий, дуже зручний, з класними характеристиками, з класними, нарешті, розмірами. Браслет, знову ж таки, не tool watch. Тобто це поліровані ланки, це зрозуміло, це будуть просто слюні одразу, але ніхто навіть в Омезі не приховує, що є в нас там ультрадіп для дайвінгу, там прям такого потужного, да, і так далі, тому подібне. Це годинник на кожен день з класними характеристиками. І, звісно, ви можете там поплавати, сходити в басейн, відпочити там на морі у відпустці і так далі, тому подібне.
Як то кажуть, welcome, але ніхто його не називає tool watch. І, мабуть, це, знову ж таки, класна, чесна позиція, де ніхто не намагається ось це от розказувати, знаєте, типу, ми зробили там ось такий-то дайвер там для дайверів. Ні, чуваки тупо прямо кажуть, це everyday watch. Браслет, знову ж таки, натхненний моделями 70-х років. Я, як людина, яка нещодавно відвідала музей Omega Swatch в Б'єні в Швейцарії, дійсно розумію, про що йде мова, і ви на відео також можете бачити нову версію Planet Ocean з моделями SEAMASTER тих років. Зверніть увагу на браслет. Ось чим вони надихались, і я так розумію, зі слів консультантів, будь-яку в тому числі, будуть надихатись і далі певними моделями, певними рішеннями тих років. І це дуже круто, бо, знову ж таки, побувавши в музеї, я розумію, скільки всього крутого робила Омега і скільки всього вони можуть відроджувати, переробляти і так далі. Рітейл годинників 7200, 7500 франків на каучуку, в залежності від кольору там і так далі, і 8 франків на браслеті. Знову ж таки, для цих характеристик, для цього бренду, для цього годинника це нормальна ринкова ціна. Подивимось, як він буде користуватись попитом з часом, але моє враження дуже позитивне. Це те, чого дійсно хотілося від моделей Planet Ocean, які дійсно були, знаєте, такими от реально кастрюлями. Зараз це, я б сказав, такий витончений, класний, стильовий годинник, який, безумовно, ви можете не боятись занурювати. Ну, дай Боже, куди занурювати, тому що характеристики, ну, зрозумілі, 600 метрів, так. Але я б його не сприймав як tool watch. Я б сприймав його як дійсно класний годинник, надійний на кожен день. Годинник, з яким не страшно опинитись в будь-якій історії, пов'язаної з водою, але не сприймати його як от безпосередньо там дайвер, як tool watch, як інструмент. І я не бачу в цьому жодної проблеми. Дійсно, в Омеги є багато інших годинників, які можна так позиціонувати. Цей годинник для мене такий дуже, знаєте, насправді витончений, і я цьому радий, що Омега от пішла в цю сторону і зробила Planet Ocean таким, яким ви його зараз можете бачити. Пишіть свої думки в коментарях, як вам оновлена ітерація, як вам кольори, як вам розмір, як вам посадка на руці. В мене рука 18,5 см. Нагадаю, що 42 мм новий корпус. Мені здається, просто, ну, пісня. Давайте подискутуємо, хто що думає. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити вподобайку цьому відео. Друзі, дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.